І всім привіт.
Привіт, друзі! З вами знову я, Влад. І сьогодні ми з Дмитром починаємо знімати виживання. Я Дмитро під ніком
Е, Містер Фрізі Тіп
е, і Влад під ніком Gold Candy дві тисячі.
і Влад під ніком.
Е, привіт!
Всім привіт!
Е, я поміняв, як ви бачите, собі скін.
А я, як завжди, бачила, що я здох.
Так.
Угу. І сьогодні ми будемо, е, надіюсь, хоч дотягнемо до третьої серії.
Так, Дмитро вже тут одну серію знімав без мене.
Так що я дохлий Ярик. Я ще здох і загубив свої речі.
Так.
Ну і не знаю, де вони тепер є.
Так от, ну то все.
Значить, переходимо в нормальний режим, включаємо сложність на максимум. Все, go. Тут ще в мене кроваточка є. Яр, хочеш поспати?
Так от, то твоя шахта, я так понял. А ти я, е, ти сложність на максимум?
Де?
На. Може на одну полоску спити?
Чекай. За одну полоску окей. Бо на максимум то жопа. А пам'ятаєш, як ми минулу серію грали, то ми на максимум, ти на максимум включав?
Ні. І на одну лише полоску.
На скільки? І то було купа. І, і то було всі мудаки. Йо. А я балахав, що тебе було на максимум.
Може включи на одну полоску знов таки чи ні?
Чекай, ми ще, я ще не переживав ніч.
Ні разу?
М-м. Бо я, бо я, бо я не знаю, я вже забув.
Ти ніхто.
Яр.
Що?
Знаєш що?
Ні, ти гамно.
Я знайшов овцу,
Ей, що це? Чекай, я не можу вибрати звідти.
коня і кролика. Вон кролик. Овцу.
Так, є.
Ти нарешті вибрався звідти. Все, привілегія, Ярик вибрався.
Угу. Нагадай, що найгірше у паркурі?
Е, сам паркур.
Ні.
Паркур.
Ні.
Е, карта.
Ні.
Здаюсь.
Е, автопрыжок.
Тобто.
Ну, тобто, скажем, ну, якщо ти отако просто піднімаєшся по блоку.
А.
Воно саме не потрібне.
То він мене включив.
Так?
Це автопрыжок.
Я не виключу.
Я на себе взяв двох куриць.
Я на себе одну і одну свиню. Я бачу, ти її зараз їш. А мені.
Ти замочив вже. Нарешті.
Вона мені так багато дала.
Нічого? Чи щось дала?
Угу. Ні. Білий порошок і опит.
Білий порошок.
Як лагер. Я не вірю, що лагер наркотики приймає.
Порошочок. Я теж. По вигляду, що ні.
Угу.
Так, о, що то за земля? Ясно.
Яр. Якщо що, вже темніє.
Е, так, о, тоді треба швидко, я роблю. Дерево.
Е, в тебе скільки шерсті?
Ноль.
Блін.
Тебе що, скільки?
Одна. Щоб нам на двом кроватки було. Пикачу и Пикачу, потому что не хочу.
Та чувак, то мій камінь.
Оль!
Реально?
Угу.
Він кам'яною кіркою добувається.
Він дерев'яний, так.
Ой, дерев'яний. Короче, я пішов вже.
Так. Пікачу і Піка.
Чувак, я коротше забираю все.
І що ти зараз будеш з тим робити?
У шахту. Чи ти хочеш під
Та добре, да... ні, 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 в шахту, в шахту. Бо я вже тут шахту освітлив чуть-чуть. Факелом.
Зараз іду землі ще накопаю.
Землі?
Угу.
На.
Треба закрити шахту.
Блін. У нас дерева мало.
Не, не, не.
Скільки?
одинадцять.
одинадцять, у мене шість пере... непереробленого і чотири переробленого.
А, що? Що?
Де верстак? Яр.
Угу.
Де?
О, ти той блок взяв?
Угу.
Він прикольний.
Ага. Бодік. Я подивись на наше ліжко.
Зараз зачекай. Хавка треба?
У мене є.
Багато.
Дві курки не пожарені.
У мене жарені. У мене ще той блок. Це зайве. Ти желізо знаходив тут?
М-м.
Ти туди копай, а я в іншу сторону копаю. Ок. Там скільки факелів?
Три.
Три? У мене тридцять три.
Ти все вугілля на факел?
А я на все.
М?
А не все. Я шучу, все.
Нащо? Такі...
Я нечайно. Та і так зараз знайдемо. Не капітально. Або ти, або я зараз все одно знайдемо.
Щось мені здається, що зараз.
Треба земля по курсу.
Угу.
У мене гравій. Довбаний. Гравій.
Зараз йду настройки, включу автопрыжок.
Стоп, він мене. Яр.
Що?
Ну, чекай. Параметри.
Чувак, даш мені пару факелів?
Чекай. Ні, він мене не, не був включений. Чекай. Я вибираюсь з пасочки.
Чувак, кинь мені пару.
О, желізко.
Кинь мені пару факелів.
Чекай, чекай, чекай. Ну ти мудрець.
Окей. Я візьму.
Як, як ти вибрався?
То ти мене вдарив, я виб. Ти мене вдарив.
Та, та у пів хп!
Так? Давай перевіримо.
Яр.
Що?
Не віриш?
Давай, я ударом перевірю. Та все, я не б'ю. Ну, відійди.
Сеньки.
А там знизу шерсть, не забувай.
Нічого.
Чувак, дай факелів пару.
Зараз, бо я щось тут чую. Звук скелетів. Та, забери гравій.
Я теж чую.
Дай я в сундук положу, бо так мені теж треба.
Добре, йди.
Ну, скажеш, якщо щось там.
Або ходи сюди зі мною. Тут, напевно, десь шахта буде. Я знайшов вугіль.
Буде, я казав.
То мені вже не треба тут.
Так, блін, як я хавати хочу просто.
Така, що в тебе хавка є.
Не, пере... не жарно. Знайшов шахту чи ні?
Ні, я вугілля троль.
Угу. А, тобі вже не потрібно. Не потрібні факел, добре, окей. Окей, окей. А, я ж, в мене ще спампойнту нема. То ще не ніч? А, ніч. Все, я поспав.
Ну, що там в тебе?
Тобто, що?
Шахта? Чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Де, де звук?
Який звук?
Того скелета.
Ні. Так?
Аво.
Де?
Десь я чув.
Я теж чув тільки що.
Він на нас сагрився на нас. Не знаю, не знаю на кого точно.
Чи все на тебе, бо ти перший тут був.
Ну да. Блін. Пауза. Продо...
Продовжуємо.
Продовжуємо.
Мо.
О. Я. Ми вже купу угля знайшли.
Я купу графію вже знайшов.
Так.
Угу.
Скільки тебе опта?
Два. Почти.
У мене два. І там ще чуть.
У мене вже кірки нема.
У мене є. Тобі дати?
Кірку?
Угу.
Дай.
Угу. Почекай. Там у мене є. Ну, чекай. Повноцінно.
Thank you.
Ох.
Я знову вугілля знайшов.
Угу.
Вася.
Скільки желіза знайшов?
Два.
Два?
Угу.
А там ти скопав, скільки там було?
Два.
Не думаю.
М?
Не може там бути. Два.
Що ти взяв?
Желізо.
Що ти взяв?
Що там не може бути два?
Ну, чи ж так.
Бо я бачив, що там більше, ніж два.
То чого ти не скопав?
Бо я там застряг.
М?
Чак, нас тут угля просто.
Ти знов знайшов?
Угу.
Я теж.
А що ти там казав, щось там про факели?
Так, що в мене їх нема. Тепер вже є. Що?
Зараз ми вже будемо закінчувати серію.
Угу, угу.
Ще десь півхвилини.
Чек, скільки в тебе угля?
А ну, пауза.
Пауза. Продовжуємо, і на цьому ми закінчимо відео.
Так.
Ем, і всім па-па, підписуйтеся на канали, ставте лайки, пишіть коментарі.
На наші канали, ставте лайки і, і всім удачі, всім пока.
І всім удачі, і всім па-па. Goodbye!